У mm. вас було зупинено на підставі статті Даліше. 35 пункту 3 закону України про Національну поліцію. Ага. Те, що ви дуже швидко їдете, Куди спішите? А 18.3 виконає. Що? Що 18.3? Я далі не чую. Ти не знаєш, так? Да? Я не чую! Ти... Витягни з ушей. Я кажі, що я витягну? Що я буду громче відяці, казати, будеш кричати, що Чо, чого ви на мене кричите? Дивіться, мене тут машини рухаються, в mm. мене тут вітер. І ти на ту сторону тоді, буде тихіше. А а, ви, що, давайте ви хочете вийти. А, Дай, що, а що я, я довго? Ну що так мене зобов'язує? Ти, <отирати> ти підійшла до мене. Чого ви тикаєте? Так, я до вас підійшла. То що ти ще сильно юна, щоб я на тебе ви називав і поваги я не маю. Так що. Ну, а що мене заставляє поважати, Представся, будь ласка. Інспектор першого взводу, старший лейтенант поліції, воротняк. Хто хто? Старший лейтенант поліції, воротняк. Чи питання якісь є? Посвідчення нема, це точно. Нема. Ну і все. Є. Нема, то не посвідчення. Та, Ну, що. То? Туда, да. придумали? Є наказ 347. Я, Я знаю. 1137 тридцять сім є Показу. постанова кабміна. Є 17-й закон України про поліцію. Давай, Давай ти представся да, мені. Я давайте вас перевіримо. Вона ні. Я вам представлялася, як я представляла, Я не чув. Іще раз, іще раз. Іще да, раз представся. Я вам вже представлялася. Не будеш? Я вам вже представляла. Не Ми будеш. Будеш? будемо дивитися в одногасник, не перевіряти, у ліс, давайте сюди. Почему Ми вас, вас просто хотіли попередити. На Та мені все. Що що? Чому табличка не закрита. А зачем? На маршруті? Ні. Ну то що не зашли. Водійські документи на реєстраційний. Водій. А? Водійські документи реєстраційний на автомобіль готують. Причина. Коли Було, маршрутний шли. транспортний засіб знаходиться не на маршруті, він закриває свою табличку. Ну і що. Він на а я не закрию, ну і що. Це є порушення, подає ну і що. Тате що. Та да? Яка стаття? Зараз напишемо, побачите. Ні, ти мені... А якщо немає водійського буде інша Ти дожди, 268 ви... виконай! Ви... 251 Я, я кажу, виконай! Ти кажеш, кажу, то що ти кажеш? Ти повинен діяти, діяти згідно закону, закону. закону. Працівника поліції буде винесена постанова за 141, статті 126 КУПАП. Ще раз кажу, водійське з категорією. Документи, рефесійний транспортний спортсмена. Причина провірки документів. Причина зупинки. Я вам назвав. Блін, ти чув, щоб він називав. Іще ж... раз назви. У вас порушення. Яке? Перше, швидкісний режим. Друге у вас. Покажи. Швидкі буде родиться справи, тоді і буде. Ну, от як будуть докази, тоді будуть Другим, документи. І По-друге, у вас. Що? Один, там, там, де номер маршруту, він не закритий. Так що, так, це це... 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 По... Це... Так, і немає, да? Це все, це вже пізно. Ти зафіксував, покажи. Це, це, що ще покажи. Покажи. показати? Бля, докази. А що, що, що ідя, чи що? Ні. А що, а докази мені покажи, що я перевищив документи, швидкість. Документи, будуть докази, докази, будуть документи. Документи, я ресурси, Ти повторив. Останнього разу. Та ти Поліський... будеш ще 100 раз повторяти, поки не надоїсть. Законна я... Вимогу працівника поліції за законом. Яка законна? Докази. Документи, Потом... які буде передбачені другому розділі ПДР. Давайте. Ой, бляха, які ви... Рестаційний транспорт. Яке ти маєш право? А ну розкажи. Згідно закону України, 251 стаття. Докази. Покажи під час розгляду Покажи. Та яка різниця під, під час? Не буде. Або вже буду... не буде розгляду як справи. Як я можу, як я можу проводити розгляд справи, якщо не знаю, чи маєте право керування? Ось Ні, ти спочатку докази. Під час розгляду справи. Мені. Проводь розгляд справи. Мені. Відносно кого? Відносно, відносно водія! Можливо, ви не, не водій Значить, чи відносно особи. Якої особи? Я ж не знаю, що дані. Блє, хав, ти, я не, документи, не не даєте ніяких ви не чуєте чи що? Не чую. Згідно чого, я тобі довжен давати документи. Я зрозумів. Що? Ще п'ять разів я вам надав законну вимогу. Надай мені докази мого правопорушення і крапка. Буде вона постановувати за тину до шостого. Та ти що, серйозно? Ще будете їхати з ти буде до... до... Дока! Давай, давай! Ей, йди сюди! Я тебе не відпускав. Не, не те. Що? Що це випускали, не відпускали? Я вам що? Я працівник поліції. Я... Ні, ти не працівник поліції, бо в це... тебе нема посвідчення. Мусорка ти. Ви докази надаєте, чи я поїхав? Ніхакова. Відносно мене. А? На, іди. Що вживало? Ой, да. Понимаєш, от мені... А? що мені... Дмитрович. Вживало, Дмитрович. Дмитрович? Ти що? Що ти вживав? Ничего. Я не Дмитрович. Ні. Ні. Це не моя машина, я роблю по найму. Розумію. Угу. Ага. Так, докази даєш? Відносно кого? такого. Бляха, а цієї машини, вона порушила, чи я. Порушили, відносно водія, дай докази. Це що, тесла чи що? А? Тесла? Де? Тесла чи що? Ну що, вона сама їхала, чи що. Відносно водія. Якого? Мене водій особа. Водій це особа, яку тримає осіб. Ми вас посичення. штрафуємо зараз. Штрафуй! Ні, я вас питаю, ми вас штрафуємо, що ви так. За що? Ви мене слухаєте, що ви так агресуєте на нас? Та мене конойобе! виді вас! Бо тому що ви мусара. Образите! Да. Що? І ти в тому числі. Так я вас Бо зупинили без підставно. Так ми вам повідомили. Що? Докази. Все. Нє, я дзвоню на 102. Дзвоніть, хоч на 103. Ой, ти який умний. Умничка. Може вам швидко викликати. Може вам швидко викликати. Дуже, дуже сильно... Швидку собі будеш Наві? визивати. грамотей. Навіщо? Ну а що? А що ти мені визивати? Ну ви дуже нервуєте. І... Ну, і... Я тобі казав, вас що вас мене конояби для... від вашого присутствує. То що ти незаконно мене пі... зупинив? Чого? Під час зупинки ви робите третє порушення. Та й десят! по 185 я оформи. Мене. Це протокол. Ну. ну і буде постанова. Ну, така наша постанова. Тому що... Протокол. Буде. Чого? Не хочеш? Чого? Ну, я ж не зліс, непокора, а я ж дивися, ну, не Ви Ну, виконуєте вже. Тричі. Ну о, тричі. От треба 185. Оформляю 185-ту. Сразу показую всі документи. Ну а що... Судя по те, що воно на у вас написано. Що? То... Що на мене? Не... Дуже багато всього. Та на мене там нема нічого, бо ти ж не знаєш мого. Та, та ну, я бачу, що ви психологічний насильник. Ти дурак. Та ні, ну це ж ви. Бороку, я в тебе борока, ще раз питаю, ти дурак, навиняло. я психологічний насильник. Ти що, в своєму мі? Документи, давайте свої. Я тобі ще раз сказав, докази. Під вже до справи. Докази. Я должен знати, чого ти мені. За табличку. За яку? Висі, Покажи висі. де вона висить. Ну, все ж. Все, так вот і все. Все знято на народний бідере. Хорошо! Як вигораєте і так далі. Хара... Чого? Ти мене зупинив. Ну і що, якщо табличка стоїть? Не можна їздити. Якщо ви роботе на маршруті, вам повинні про це були казати, що автомобіль з'їжджає зі свого маршруту, він знімає табличку або її закриває. А якщо я їду на маршруті, давай мені докази. Казуріст, у вас лист Єсть у вас? В мене все є. В тебе нема основані ще перевіряти. Чого? Блять, чого, чого? Ти не виводь мене, чуєш, чого? я зараз поїду. Туди? Куди? Куди схочу, куди. От тебе подальше. Мені докази згідно 261 статті. Угу. Вперд! Ага. На що, що, що написано в 251? Що? Знаю я все, більше ніж ти. А що, що написано 251? ї да Де твої? Эти, що ти форму порушуєш? Що вона порушує? Всі на місці. Що на на, Що? Що на не так? Яке звание в тебе? Рядовий. Чистий погонний. Рядовий. Да? Старший на. От тебе я бачу. Да. Ну. Що вона порушує? Ви. Аби що сказати? Давайте, ви кажете, стаття 251 купа. — Що там написано? Показуй мені Ні, докази. Що, що таке докази? — Ти мене будеш питати. Ну, докази це що у нас? Це будь-які фактичні дані. Да, от будь-які фактичні дані. Показуй мені будь-які фактичні дані. Зараз нас вас... Бо я поїду, я серйозно кажу. Так ви чекайте, може саме спробуємо. — Та скільки вас чекать? Що скільки нас чекати? Ми ж з вами спілкуємося ж не спілкуватися. А я з тобою нас... не хочу спілкуватися ти мені. Так я з вами хочу спілкуватися. А я з тобою ні. Ну а що поробити? Ну я працівник поліції. Шо? Хто? Я. Я ж вже казав, хто ти. Ну то ваша думка. Mm. Так оце й твоя думка, що ти працівник поліції. Так, він надає Ми докази чи ні? Поліції. А? Та довго жду я ця секундочка вже проходить. Зараз чоловік 5 на тебе позвони на 102. Ви хочете це? А потім этот буде, Юра, буде визвонювати, що. Что... Скажи діду, щоб... Як, що ти мене остановила? Так, як звучиться? Вітька. Вить. Денис. Деніс, дивіться. Денис, Я Все так кажуть, що знакома. Так, Віктор. Та я зараз, зараз поїдете. Знімайте. Ну. На підставі статті 247 Через технічний зброй приладу трукам. Так, так, слухаю. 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 О, справи не відбудеться, тому що кліп обірвався на, на самому повороті. Розуміло? Це по-перше. По-друге, табличку ми завжди знімаємо. Розуміло? Ну то, це таке. Не, ну таке. Розуміло. По-третє, написаники поліції, особливо на дівчат, погано не кажуть. А я на них... А я що, погано? Кричали. Бляха! Скажи! Хто? Три! Ох ти й Вона обідалась. Ну так що мені тепер? Вона! Ти помніше, як ти сказала? Я не чую, фричали. кажіть громче! Я не чую, Я ж не балакали! Ні, ти ж сама сказала! Казала так? Так, Бачите. Ні, знімайте ще. Ні, не знімайте. Це третя. Четверта. Яка шиткість в місті, знаєте? Mm, а я не прихисню. Ні, знаєте? Ну, я їхав дета приблизно 70 я, я... до 70 кілометрів. Я порушив? Ні. Ні, водимо. Ну, то я ж не пацан тобі, бляха. Я більше прожив за рулем, чим ви в місті вообще. Фактична бесіда, не штрафувати вас. Ой, бесіда, вас бесіда ти! <реш> бесіда ти, моя бесіда. Все, Денис. Воня вам пощастило, тому що відео обірвалося. <реш> Воно завжди нав... так навиняє. робить. Денис.